Всім доброго раночку. Ми вже на об'єкті. Хлопці там заміряють, роблять якісь заміри, де там проводить кабель чи що. Що тут у нас? Драбина вже є. Ще одна. Ціла купа кріплень різноманітних. Можна тут позаглядати до них. Давайте підглянемо. Якась гофра. Тут якісь кусачки непонятні. Ну, не манікюрні, ясне діло. Ще якісь кріплення. Тут дивіться, скільки всього. Боже, то тут розглядати і розглядати. Крейда. О, крейда щось, напевно, дуже важлива також річ. Тут щось у них є. Метабо. Хто це? Це щось е, відкручувати, да, напевно? Я ж такий знавець. Також якісь ті е, железні кріплення. <laughs> Тут ціла купа всього. Ще є бухти з таким кабелем. Чорненький і рожевий. Дуже гарний колір, до речі. Що, новий день продовжуємо, да, хлопці? Це продовження вчорашніх відео. Хто не бачив, переходьте, дивіться, підписуйтесь. Буде дуже цікаво. Дивіться, скільки панелек. Панелек. Добрий ранок.
Добре.